Сказав рішення своє стосовно наших претензій.
Ну, я хочу перед цим ще, Олег Григорович, в четвер ви сказали, що я більше нічого не можу і не буду робити по цьому 25-му по ЖЕО. Ви сказали, розписали свої безпорадності.
Ми вимагаємо
Як це розуміти?
На момент нашої вашої зустрічі, що у нас ми ще поки до кінця всі питання не вивчимо.
Ви сказали, що ви не будете нічого вже робити.
На момент спричиняє соціальний конфлікт, інформацію органів контролю.
Ми оцей народ весь, вони вже вивчили давним-давно.
Він мені сьогодні надо, 100%. Він мені тільки залив за шкуру крові, що в мене житті немає цієї людини. Понимаєте чи ні? І ваша вина є там теж.
Да, бля, осеннее, весеннее обострение.
Тише!
Давайте послухаємо.
Тише!
Увага!
Валентин Георгійович, тише!
Увага! Я хочу зробити дуже важливе уточнення. Я отримав листа, бо я звертався до антимонопольного комітету, до Слободянюка, і на тій неділі отримав листа, якого виконував, то казали, виконував Сергій Іванович Кушнір. Значить, антимонопольний комітет не має терміну, який ограничує його в його праві на відповідь. У них нема. От якщо право, там закон про звернення, 5 днів, якщо не треба підготовки, там 20 днів, місяць, там може продовжити мене письмово, попередити, що не справляємося, дайте нам ще там 2 неділі. То антимонопольний комітет взагалі не має ніяких строків виконання.
Поэтому он ничего не делает.
Да, ми давали півтора року назад йому звернення до них. А він каже, а в мене ніде нема по закону, що я вам повинен завтра, чи через місяць, чи через два. Розумієте? Тобто не дождетеся.
Поэтому 2 недели.
Не дождетеся.
Якщо самі не будете вимагати,
І ми не дождемося. Так. І последнє. І последнє. Майно передано ЖЕО. От з мого ЖЕКу 14-го трактора, бульдозера, снегочистители, електростанції нульові. Износ ноль. Написано прямо там 14 серпня передано останнє майно, наприклад. Комп'ютери, столи, мебель з износом, ніяким износом нема. Передано в тимчасове користування на 2 роки на безоплатній основі. Тобто випрацює срок оцей бульдозер ЖЕО, А рішення міськвиконкому є.
А виконавчий комітет не є компетентним органом.
Виконавчого комітету.
Юридично особа некомпетентне розпоряджатися майном. Це майном Олег Григорович, що хто розпоряджається? Як ви написали? Міські ради.
Все, товариство, давайте припиняємо. Все ясно. Ми ще хочемо почути зворотній зв'язок і зустрічаємось через 2 тижні. Все. Бажаємо вам зробити правильне
Є в мене питання від імені всіх присутніх. Ви ще молоді працівники. І якщо хочете працювати, то поверніться лицем до народу. Поверніться до закону і до народу. Тому що підігрувати нашому виконкому, який постійно любе їхнє рішення, якщо ви тільки вникнете туди, ви побачите порушення закону. На протязі вже багатьох років постійно порушують закон. І ви відписки робите, і вони відписки. І добитися нічого не можу. Я 46 судів вже пережила совмісно з антимонопольним комітетом проти виконкому і в спеціалізований суд. Добитись нічого народу не можна. Прошу, зверніть увагу і не відписуйте людям.
Ми вам дякуємо за те, що ви до
а вникайте.
15 числа в 3 години дня вийдіть опять до людей. Ми не будемо ходити, вас запрошувати, вийдіть. Давайте ми вже домовимося. Ви будете виходити до людей, ми будемо спілкуватись, бо це люди.
Це не толпа.